Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.
Прийміть цей вогонь з любов'ю від пластунів, нехай він дарує тепло.
Вогонь, даруючи любов усім.
Це дійсно зародження традицій українських, справжніх, і пластові традиції вони були, є і будуть. Тому величезно дякую. Я впевнений, що Вифлеємський вогонь принесе нам перемогу, принесе нам мир, здоров'я і допоможе нашим захисникам, які зараз в окопах, зігрітися і вистояти проти тої московської орди, яка на нас пре. Значить, я точно впевнений, що цей вогонь, який ви приносите, Вифлеємський, він точно приблизить нашу перемогу.
Даруючи любов усім.